Всім привіт! Ви завітали на канал Kinotop, топ серіалів та фільмів. Мотив жіночої помсти у кіно охоплює широкий спектр сюжетів від особистих трагедій до боротьби із системою. Героїні, спричинені болем, гнівом чи жагою справедливості, вступають у конфлікт з агресорами, суспільством чи власними демонами. Ці історії часто стають потужними драмами про силу духу, опір та трансформацію. Деякі фільми приховують більше, ніж здається, так само, як і цей канал. Підписуйся, тисни лайк та напиши у коментах, який топ зробити наступним. Влаштовуйтесь зручніше, тому що ми починаємо прямо зараз. Касандра Томас – розумна, приваблива і загадкова молода жінка. У минулому вона була талановитою студенткою медичного університету, але покинула навчання через трагедію, пов'язану з її найкращою подругою. Тепер вдень вона працює у кав'ярні, а вночі веде подвійну гру, відвідує бари, вдає безпорадну п'яну жертву та карає чоловіків, які намагаються скористатися її слабкістю. Її мета – домогтися справедливості та змусити суспільство усвідомити наслідки своєї байдужості. Але коли в її житті з'являється хлопець із її минулого по імені Райан, який здається добрим і щирим, Касандра починає задумуватися, чи можна відпустити минуле та почати жити заново. Це не просто історія помсти, а потужне висловлювання про суспільство, гендерну нерівність і відповідальність. Фінал фільму – один із найбільш шокуючих у сучасному кіно. Маленька дівчинка Каталея Рестрепо стає свідком жорстокої розправи над її батьками, організованої наркобароном Доном Луїсом. Дивом уникнувши смерті, вона втікає до свого дядька в Америку, який навчає її мистецтву вбивства. Минають роки, і Каталея перетворюється на холоднокровну вбивцю. Вона живе подвійним життям: удень – звичайна жінка, вночі – професійний кілер. Залишаючи особливу мітку на тілах своїх жертв, вона навмисно привертає увагу злочинців, щоб дістатися до головного ворога. Але її план помсти виходить з-під контролю, коли Еф Бе Ер та мафія починають полювання на неї. Тепер Каталея має не лише помститися за свою сім'ю, а й урятувати себе. Фільм сповнений динамічних бойових сцен, перестрілок і погонь, а головна героїня постає в образі сильної та рішучої жінки, яка готова йти до кінця заради справедливості.
Молода письменниця Дженніфер Хіллс Сара Батлер винаймає будиночок у відокремленому місці, щоб працювати над своєю книгою. Але місцеві чоловіки на чолі з шерифом містечка нападають на неї, жорстоко б'ють, гвалтують і залишають помирати. Дженніфер виживає і перетворюється на безжального месника. Вона починає відстежувати своїх мучителів і жорстоко розправляється з кожним, використовуючи витончені способи страти. Фільм має три продовження, проте оригінальна історія Дженніфер закінчується на першій частині. Молода і приваблива дівчина Джен вирушає з багатим Річардом коханцем в його розкішний заміський будинок, розташований в безлюдній пустелі. Їхній романтичний вікенд переривається несподіваним приїздом двох друзів Річарда. Один з них проявляє до Джен нездоровий інтерес, що невдовзі призводить до жахливого насильства. Коли дівчина намагається втекти, чоловіки вирішують позбутися її, скинувши зі скелі. Однак, попри всі очікування, вона залишається живою і, подолавши біль і страждання, починає свою жорстоку помсту. Використовуючи хитрість, природну витривалість та імпровізовану зброю, вона перетворюється з жертви на безжального мисливця, залишаючи за собою кривавий слід. Фільм отримав високі оцінки за напружену атмосферу та операторську роботу. Головна героїня Райлі Норт Дженніфер Гарнер. Щаслива дружина та мати, яка живе у Лос-Анджелесі, але її життя руйнується раптово. На очах у Райлі її чоловіка і маленьку дочку вбивають бандити, пов'язані з наркокартелем. Судова система виявляється корумпованою, і вбивці залишаються на волі. Збожеволівши від горя, Райлі зникає на п'ять років. Коли вона повертається, вона вже зовсім інша людина, навчена, небезпечна та нещадна. Тепер її мета – помститися всім, хто забрав у неї сім'ю, злочинцям, продажним суддям та поліцейським. Вона перетворюється на нічний жах для мафії, поодинці знищуючи своїх ворогів. Але поліції теж стає відомо про її діяльність, і тепер Райлі має не лише боротися з бандитами, а й ховатися від закону. Фільм отримав змішані відгуки. Одні хвалили екшен та гру Гарнер, інші критикували за шаблонність сюжету. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.